Топ сім товарів, з якими ти точно заробиш на Китаї. Якщо ти тільки плануєш почати працювати з Китаєм, збережи цей список і перечитай тричі. Бо саме ці товари завжди продаються і приносять прибуток навіть новачкам. На них ти, ти точно добре стартонеш та заробиш перші гроші на Китаю. Що ж це за товари? Аксесуари для телефонів, кухонні гаджети, товари для авто, одяг базових фасонів, косметички та органайзери для дому, світлодіодні гірлянди і нічники, рюкзаки та сумки. Саме завдяки аксесуарам до телефонів я змогла заробити свою першу тисячу доларів вже в перший місяць роботи з Китаєм. Я не взяла свої гроші, бо правильно обрала товар та стартувала. А дізналася всі ці нюанси на міні-курсі по роботі з Китаєм всього лише за триста сорок дев'ять гривень. Там розповідалося абсолютно все: як правильно вибрати нішу, як знайти потрібний товар, як не згоріти на перших закупках і що робити, щоб товар реально купували, як доставити його в Україну. Зараз я працюю вже рік, і мій дохід стабільно від трьох тисяч доларів на місяць. Якщо тобі цікаво і ти хочеш так само, посилання на той самий курс у шапці профілю.